А я не зрозумів, а що ви тут робите? Добрий день, я гірничий, я прибираю ваш номер. Потім поприбираєш, вимітайся, мені зараз не до тебе. Ну добре, вибачте. Ну що, бачив, як я його вигнав? Поки ти тут його обзиваєш, я бачив, як він брав номер твоєї дівчини. Ну нічого собі, він що, знов за старе взявся? Мене з такими коротка розмова. Алло, добрий день, це адміністратор. У мене таке делікатне питання. У мене тільки що в номері був кошельок, а після того, як поприбирали, він зник. Будь ласка, розберіться з цим. Угу, дякую. Не зрозумів, як це пропало, а це що таке? Дай сюди, вже немає. Добрий день, ви просили мене зайти. Так, так, проходьте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, вам знайомий ось цей хлопець? Так, я у нього сьогодні прибирав номер. Чудово, давайте ви все вертаєте, все, що вкрали, і ми все забуваємо. Ну, але я нічого не крав. Ну який смисл відпиратися? І крім вас в цьому номері нікого не було, просто зізнайтеся. Як я можу зізнатися в тому, чого я не робив? Як я розумію, ви крадене не будете повертати, тому два місяці наступні ви працюєте безплатно, все, і потім звільнені, до побачення. Ну і для чого ти це зробив? Іди признайся, або якщо ти це не зробиш, то я зроблю сам, зрозумів? Тільки попробуй, у мене для таких, як ти, коротка розмова.
Став лайк, якщо він неправильно поступив.